Злюсь сама на себе, бо вам розказувала, як правильно оформлювати висновки, що казати експерту, щоб він правильно все зробив. І сама зробила помилку. Я не вказала, не наголосила експерту, що у мене на зворотньому боці буде щось написано на картині. Експерт подивився оригінали, там зворотній бік був пустий і нічого, звісно, не вказав у висновку. Тепер я не маю права нічого писати на картині. Мене це не влаштовує, тому що підписи на картині – це ваша візитна карточка. Тобто з картиною може статись будь-що, її можуть продати, її можуть передати у спадщину, її можуть подарувати. Да? Навіть просто хтось прийде до людини, побачить цю картину і скаже: о, а де ти купував цю картину, де ти її брав? На зворотньому боці буде вказана ваша інформація, ваша електронна адреса, телефон, інстаграм, все що завгодно, як називається, що за матеріали. Це завжди буде на картині, це вже не зітреш з картини, а всі сертифікати, візитки, все це можна загубити, розпакувати картину, викинути і забути. А з картини вже ти не зітреш. Тож тепер мені, скоріш за все, потрібно це все буде переробляти, платити знову гроші. Ну, це моя плата за неуважність.